Добрий день вам, любі друзі, хто дивиться наш канал. От ми, як ми обіцяли, хочемо показати той кусок площу картоплі, де було е, позапрошлий рік була висіяна гірчиця тут, і прошлий рік кинутий навоз. Не кругом трошки, ну це. Зараз будемо бачити, яка в нас картопелька тут уродила. Будемо бачити, які, що дає таке удобрення. Ну, тут внизу, звісно, воно трошки у нас хуже, задуха від ставка. Зараз будемо бачити. Зараз буде сміна власті, буде їздити жінка вже моя на тракторі. Я вже буду вибирати і знімати трошки. От уже жінка рулює. Можна йти радок в радок, не пропускати через один, тобто через два. От ось вже бачимо, що тут краща, крупніша бараболька. Чим вище, тим крупніша. От нам кажуть всі люди в селі, що у вас бараболя роди, бо при долині. От ми зараз покажемо вам при долині бараболю. О, от. Може, звісно, камера у нас така й не сильна. Може і не сніме, яка вона. О. І покажемо, чим вище, тим краще. Бо всі думають, що якщо при долині, то значить должна бути бараболя кращою. Бо думають, що від ставка та й тягне влагу.
чим вище. Тут усе, напевно, зависить від землі. О. А це моя жінка сьогодні рулюють. Каже, та що це я должна лише вибирати картоплю? А що я не должна за рулем посидіти? О. От дивіться, яка бараболя на самому верху. Ну, всі, яка у нас в селі всі люди думають, що при долині краще, а в нас шістдесят метрів, сімдесят метрів від долини, і бараболя наоборот краще, чим унизу. Все, от і закінчили ми цей рік з картоплею. Всі бачать, всі побачать, яка вона, що було. От наша сімейка, яка допомагала вибирати картоплю. Ну, двох ще нема. Один уїхав, одна втекла. О, сьогодні її нема щось. От що я вам хочу розказати. Ну, побачите, яка картопля, як уродило. А на цьому от кусочку, де я казав, що був навоз кинутий і один рік е- гірчиця посіяна. Е, Побачите, яка різниця. Ну, може, на камеру вона й не дуже різниця велика вказує. Ну, в самом ділі, то є десь на радок з відро більше, чим без гірчиці і без навозу.
До свидання.
Всім спасибо за помощь.
Ждем на следующий год.
Да, да, ждем на следующий рік знову.
Урожая на следующий год.
Щоб всі були живі, здорові.
Прийдемо садити, а тоді
Слава Україні, перемоги нам. І всього самого найлучшого.